Доброго дня, шановні гості каналу Ляпота. Друзі, ось такий об'єкт у мене намалювався. Не жидяно, не гадяно. Значить, дивіться, що це буде. Це буде грубка. Тут була стара груба, вона е, прийшла в негодність. Прийшов час її зруйнувати. От, і тепер на цьому місці, де ми бачимо, вже просто площина, і ми будемо будувати грубку. Груба буде з плитою. Отут у нас отакий комін, димохід. Тут ми бачимо, колись, коли його робили, то дуже близько до балка. Ось, бачите, тут сажа, це були мокрі дрова. І сажа разом з водою змішалася і вийшло воно таке, як смола. Я ось його трогаю, воно навіть руки мені не пачкає. От. Ну і там, тобто, скоріш за все, що мені доведеться ще полізти на горище і там трішечки поколдувати. Так, ну а далі я буду вам поетапно показувати, що за чим і як я роблю. Значить, дивіться, тут я вже предварительно тут розмалював собі в голові, як воно має бути. От, тут буде площадочка спочатку заливатися, не заливатися, а муруватися. Змурується площадочка під грубку, а потім буду робити колодці і плиту. Ну і далі я буду показувати поетапно, що я, що я вже зробив. Значить, друзі, дивіться, яка ситуація. Ось, о, як у нас лежить цей ряд кирпича. Все, чик. Це буде грубка. Отут, отут ось оцей ряд кирпича. Це буде грубка. Потім отут буде плита. І тут ми бачимо, я поклав е, оцинковку бляхи, кусок листа. Це для чого? У нас тут виходить, що плита лягає на дерев'яне, дерев'яну підлогу. І воно, звичайно, то нічого не, не станеться. Тут не буде такої температури, щоб воно його прогріло аж до дерева, щоб воно затлілося. От, це просто неможливо. Але по техніці безпеки треба дотриматися цього правила. От. Ось такі нюанси я вам хотів показати. І воно, бачите, де у мене тут ось не вистачає кусочка цеглинки. Це я тут зрубав оцю стіну.
Тобто отакого, отакого я ще зрубував для чого? Щоб у нас отак, де йде комін і цегла, щоб виходило рівнесенько, так як воно було раніше. Бо тут було отакого, ось до сюди була глина. От, і потім мені прийшлось би, коли б я вже вимуровував, по-перше, коли мурував, то були б проблеми з муруванням. А потім мені треба було вигинатися кирпичом, обминати ці всі перепони. То я прийняв таке рішення, зрубав рівненько цю глину, цю стіну. От, і тепер буду вже мурувати. Значить, дивіться, тут я вже вирахував, де в мене буде плита, де в мене буде грубка, скільки буде колодців йти. От, ну і далі я вам покажу. Друзі, якраз такий момент, який я вам хочу показати. Ось дивіться. Ось отут, отут. Тут у нас піддувало, я вже його встановив. Ось воно відкривається. Все працює. Так, а тут, ось де ми бачимо, дивіться, на низ я кинув кусочок жесті. Для чого? Щоб коли вибирати попіл, щоб за кирпичики не чіплялося, а совочком шух і зібрав усе. Так, потім тут буде колосник зроблений. Тако. Я його сам виварю. Ось такі є в мене железяки, це пальці від гусеничного трактора. Може, хто тракторист, то знає. От. А ось тут, дивіться, що виходить. Отут буде у нас топка, але я її не закладав з цементним раствором, а іменно в цьому місці я буду закладати, ось я заколотив піщано-глиняний раствор, значить пропорція така: три піска і одна глина. От. І отут, де буде саме пекло, де буде горіти вогонь, то я буду його закладати іменно на цей розчин. От. Тому що він уже, це віками вивірено, що такий розчин годиться для е, саме гарячих, е, гарячої топки, де буде сам вогонь горіти. Ну і також ось груба, оце я для груби е, вимостив. Получається така підложка. Ось я її вимурував. Отак вона виглядає.
Це в нас вийшло чотири ряда. От. Це я вимурував, а далі вже будуть йти колодці, вже буду вимуровувати колодці. От, як вони будуть муруватися, я вам також покажу. Будете бачити. Ну і оце такий нюанс, що тут, де саме пекло буде, його треба садити на глиняно-піщаний розчин. Друзі, ось на такому етапі зараз знаходиться грубка. Значить, дивіться, що у нас тут виходить. Отут, де ми бачимо знизу раз, два і три віконечка отаких. Ось. Це у нас іде один сплошний колодязь. Він іде звідси і йде сюди. І потім буде вверх отак підніматися. Значить, у нас виходить, самий нижній іде горизонтальний, тобто лежачий. Потім вони піднімаються і він іде от сюди. І буде він звідси йти аж до гори. Потім в оцей, в оцей колодязь опускається. Потім отут, отут він переходить, піднімається, сюди опускається. Ось тут ми бачимо у нас отвір. І входить у нас у димохід. А димохід у нас, опа! А що у нас з димоходом? Димоход у нас ляда закрита. Значить, дивіться, яка система. Такого ще, мабуть, ніхто не бачив. Я вам покажу. Оп. І тепер пішов димохід туди донизу. Ну, а далі плита. Ось у нас іде плита. Отак. З плити йде сюди. Тут у нас духовочка. Під духовку. І з-під духовки йде на димоход. Значить, для чого це зроблено? Получається, коли ми розпалили плиту, у нас йде дим зразу на димохід і на прямий хід. Ось у нас. Ми його з'єднаємо з цим технічним отвором. От. І зразу піде на димохід. Для чого? Щоб у нас створилася тяга в димоході. А потім, коли добряче розігрівається, ми беремо оцю ляду. Ось вона. І ми її закриваємо. Оп. Закрили. І що виходить? Що дим іде вже не догори, а от звідси, звідси і пішов сюди. І далі пішов по колодцям. І коли він пройде через всі колодці, він через цей отвір от сюди раз і пішов догори. От, от така система. Це, цю систему придумав не я. Мені підказав її сусід. Сусід у мене пічник з дуже великим стажем. Він Я вже таке робив в себе вдома. Дома мене, мені це дуже сподобалась така система. Ну і е, далі роблю. Далі вам покажу, як воно буде виглядати в кінцевому результаті. Друзі, завершив я мурувати нашу грубку з плитою. Ось так вона виглядає на даному етапі. Значить, що я вам хотів ще показати. Ось отут я зробив таку, ту, такі дверки. От, я їх сам виварив, тому що мене не влаштовують розміри заводських дверок. От, для порівняння, щоб ви бачили, як виглядає заводська дверка, які розміри, і яку дверку зробив я. Тому що тут, тут така тупочка, виходить, довольно таки йомка, сюди багато можна вкласти. Вона що по висоті висока, от, по ширині гарна. От, і хочу показати з цього боку, як виглядає грубка. Ну, от, ми бачимо, тут у нас залишилися отвори. У нас їх раз, два, три, п'ять, вісім, вісім отворів. Ось один, ще один. Це на димоход. Так, потім ось раз, ось два і ось три. Це у нас іде колодязь отак. Отак. Потім він пішов до гори. От. Отут він переходить і йде донизу. Потім знизу йде до гори. Тут переходить, йде опять донизу, потім, потім до гори, донизу. І отут йде в димохід. От. І ось тут у нас є такий рычажок. Це отой самий клапан, про який я вам казав. Якщо я його в таке положення ставлю, то димохід закривається і йде на грубу. А коли я його піднімаю, От, то виходить пряма тяга. Йде з плити і зразу на димохід, на прямий хід. Це потрібно для того, щоб воно спочатку розгорілося, створилася е, тяга. Потім ми, коли вже воно добре розгорілося, перекриваємо. І воно пішло знизу, пішло на колодязь і пішло по колодцям, туди-сюди. І потім опять йде вже на димохід. Ось така система. Так, ну і мені ще, ще залишилось позакривати оці дирочки. Ми туди поставимо е, сажотруски, так називаємо, такі дверцята, щоб сажу трусити можна було. От. І можна буде робити перший пуск. Підпалити якусь бумажку, щоб провірити, яка буде тяга. Ну і я вам все покажу потім. Я зараз е, буду монтувати сажотруски. Значить, сажотруски я буду ставити е, на клей для плитки. Тому що якщо його просто на глину посадити, то воно буде відпадати. Глина його не втримає. А клей для плитки якраз дуже гарно буде його тримати. Я вже так робив, це перевірений метод. От, він гарно закриває всі щілинки. От, і дуже гарно е, приклеює і все. І тоді вже тримається надійно. Друзі, покажу вам майстер-клас, як я ставлю дверку на клей для плитки. Значить, дивіться, ось наш проєм. Беру клей і от таким чином його намазую. Навколо дирки. Не, не всередину дирки кладу, а так навколо дирки, на стіну прямо так. Так, одною рукою мені трошки невдобно, то даруйте. Десь кадр тікає. Отак, зробили таку ляпоту. І беремо дверку. Дверка має бути відчинена, ось як ми бачимо. Для чого це треба, щоб зараз поясню. Отак беремо цю дверку і ми її вминаємо так, щоб клей в очі цвиркав. От, все, бачимо, клей повилазив. Зайве акуратно щищаємо. Отаким чином.
І назад у відро його ховаємо. Тут, де бракує, то ми беремо тако його з-під низу раз і запихнули. Все, тепер дивіться, дверка у нас була відчинена, ми її акуратно відкриваємо. Бо якби вона у нас була закрита, то коли ми її знімали б з задвижки, то ми б зрушили те, що ми приклеїли. І тепер дивіться, ось у клей, і ми його тако беремо, раз, і запихаємо туди під саму дверку. Тако. І виходить, що у нас ця дверка герметично вся клеєм пройдена. І тако з верха теж тако раз, запихаємо туди, так як будто ми щищаємо із шпателя клей туди в щілину, що там створилася, коли ми запихали дверку. Ну от. Все. Тепер у нас дверка герметична. Вже з-попід щілини ніколи не піде дим. Ось така процедура. Все акуратно получилося у нас.